Так, друзі, хочу вам показати деяку річ. Можливо, я покажусь вам трішки диким, але такого в житті я взагалі не бачив. В Європі я живу вже скоро 5 років і перший раз бачу грілку хімічну. Можливо, ви бачили, це отака ось штука, начебто з якоюсь водою всередині. Вона м'яка, холодна. Як вона працює? Для того, щоб нею зігрівати тіло, так, або, ну, в принципі, руки зігрівати в кармані, або це корисно для маленьких діток, о, мабуть, для них воно і придумано. Значить, працює це так. Всередині цієї штуки є така железячка, як наче схожа на якусь монетку. Вона желізна. Якщо я зараз на неї натисну, то ну, проведеться хімічна реакція, і ця штука почне нагріватися, тому вона і називається грілка. Зараз прямо при вас, ну я ось показую, що бульбашки там, начебто звичайна вода. Зараз при вас я натисну і покажу, як це виглядає. І так, давайте спробуємо. Однією рукою дуже важко це робити, тому. О, начебто натиснув. Реакція пішла чи ні? Значить, слабо натиснув, спробую ще раз. Оп. Так, як бачите, реакція пішла. Зараз проходить хімічна реакція. Воно твердіє і починає одразу грітися. Да, вже гаряче. Офігеть. Ця штука має нагріватися до 55 градусів. Тобто це, наприклад, дуже корисно для маленьких діток. Щось трошки розімнемо його. От, наприклад, там в люльку вкладається і дитині буде доволі тепло. Або для таких, як я, у кого руки-ноги відморожені з дитинства, хто провалювався під лід, то дуже корисно в кармані носити таку штуку. От я для цього собі і купив. Все, воно дуже гаряче, його прямо в руках гаряче тримати. Ось така грілка, ребята. Кому сподобалося відео, то ставте лайк і пишіть коментарі, чи ви таке хоч колись бачили.